Черкасці скаржаться на графік руху тролейбусів. Кажуть, останнім часом електротранспорт все частіше приїздить на зупинки громадського транспорту із чималим запізненням. Одні запізнюються на роботу, інші – на навчання. У зв'язку з чим виникли проблеми, дізнавалися наші журналісти.
Алла Тіщенко щодня о сьомій тридцять має бути на роботі. Понад двадцять років працює в університетській їдальні. Зізнається, проблем з графіком транспорту раніше не було. Проте останнім часом мало не щодня спізнюється на роботу. Каже, виходить з дому завчасно, але тролейбуси курсують не за графіком.
Е, В сім годин не було тролейбуса, без десяти, я не знаю, був він чи ні, бо людей дуже багато стояло на торговому центрі. Стосовно графіків, які висять, вони не притримуються. Це стосується і десятки, і чотирнадцятого, е, сьомий одиниця ходять е, так, як написано. А от е, десятка, яка їде е, в юго-западний район, то вона ходить дуже погано.
Про те, що транспорт курсує не за графіком, знає і Валерій Мироненко, член громадської ради при комунальному підприємстві «Черкаси Електротранс». Це питання він вивчає вже досить давно. Каже, нині існує дві проблеми збою розкладу руху. Перша – ремонт однієї з головних вулиць Черкас – бульвара Шевченка.
І тролейбуси на дуже повільній швидкості проходять, бо там вже ями утворились, перепади. Наші будівельники зробили такі високі, що водіям потрібно потихеньку їхати. І через це також відбуваються збої в русі тролейбусів.
Проте найголовніша проблема, наголошує Валерій Мироненко, неправильний графік на зупинках, який і вводить в оману черкасців.
Останній раз графіки мінялися, е, мабуть, десь два місяці тому, коли міською владою були додавлені тролейбуси у вихідний день. Після того змін ніяких не було проведено іменно в графіках, на зупинках.
Водії тролейбусів проблеми не бачать, зауважують, намагаються дотримуватися графіку.
Та вроді нормально ми їздимо. А, хто- а хто, хто це?
Ну, люди кажуть на зупинках, що тролейбуси іноді погано їздять.
Буває, що дорогу роблять, буває затори, що затори це і тролейбус не проїде, розумієте, я ж кажу, що. А так я ж кажу, рух поки хороший у нас. Намагаємося дотримуватися з графіка.
Не погоджується з цим Анна Ткаченко. Вона студентка п'ятого курсу. Чекає тролейбус вже п'ятнадцять хвилин.
Холодно, мерзнеш, ну є, звісно, проблемка. Хочеться, щоб скоріше їздили, але чекають, чекають, не перекривають дорогу, ніяк не предупреждають, тому що ремонтують дорогу, розумію, що це потрібно, але нам потрібно в університет.
Віталій Ністратенко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.